Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Сьогодні я у Вроцлаві, Польща, у друзів, в церкві, і маю за честь сьогодні проповідувати, служити Божим Словом, звершувати свою місію, реалізовувати своє покликання. Це важливо, тому що у кожного із вас є покликання, і на кожного із вас, і на мене є Божий задум, є Божа воля, вона добра, лагідна, досконала, вона сьогодні від Бога повинна розкриватися в твоєму дні, в твоєму житті кожного дня. Амінь. І ось я згадую трошки про апостола Павла. Зранку на молитві я думаю про те, що мені дуже сильно, дуже сильно потрібен Бог. І моє життя, воно залежить від Нього. І апостол Павло це розумів, і я це розумію. І я думаю, що ти це розумієш. Він говорить, що ми знаходимось в Асії. Ми в Асії, і він пише, це друге Коринтянам перший розділ, там восьмий, дев'ятий, десятий вірш. Він каже, така неймовірна скорбота, такий напряг, навантаження, і настільки нам не просто, що ми навіть не думаємо, представте, от ми навіть не думаємо, що ми залишимось живими. От представте, ви на місії, в служінні, в покликанні, і такий тиск, така загроза, що у вас думка, ми, напевно, живими не залишимось. Ось такою думкою він звершує своє служіння. І він говорить, я всередині давно вже віддав своє серце Ісусу і своє життя віддав. Я готовий до смерті, і я розумію, що надіятись на себе немає чого. Я сам собі не допоможу, я ніяк не можу вирішити свою проблему. Сьогодні, можливо, це і твоя проблема. Ти не можеш нічого змінити, ти нічого не можеш вирішити. І у нього така ситуація. І він говорить, що в цей момент я покладаюсь не на себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Є речі, в яких ми повинні з вами покластися на Бога. Ми нічого не змінимо. Ми тільки своїми переживаннями шкодимо і собі, і оточуючим. Але нам треба вірити, покладатися на Бога, і тоді ми побачимо, як Бог буде піклуватися, як Бог буде проявлятися в нашому житті.
І далі він говорить потужні речі. Він говорить, да, є загроза смерті, але я вже багато разів можу свідчити, свідчити, що Бог мене визволяв, Бог визволяє і Бог буде визволяти. Я сьогодні хочу тебе підбадьорити, стільки Бог зробив в твоєму житті чудес. Бог не змінився, Він той же, амінь. Він не змінився. Проблеми, вони будуть тимчасові, вони змінюються, а Бог не змінний, амінь. І ось апостол Павло, він говорить, <clears throat> що Бог його рятував дуже багато разів від близької смерті і визволяв. І він говорить, визволяв, визволить і буде визволяти. Він говорить, Бог мене благословляв, благословляє і буде благословляти. Він говорить, Бог мене втішав, втішає і буде втішати. Бог мене спасав, благословляв, втішав і визволяв, і Він це робив вчора, Він буде це робити сьогодні, спасати, втішати, визволяти і благословляти, і Він буде робити це і завтра. Спасати, втішати і благословляти. Тому, друзі, яка б ситуація сьогодні у нас з вами не була, давайте будемо покладатися на Бога. Давайте розкриємось для Божої благодаті. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.